Нещодавно Коростенський завод теплотехнічного обладнання за підтримки міського голови Володимира Москаленка передав допомогу військовим. Зокрема, для Коростенського батальйону територіальної оборони ЗСУ було придбано бронежилети. Також до складу допомоги для військових увійшли турбопічки, які дозволять виконувати завдання за призначенням навіть в зимовий період. Вагома допомога була надана і нашим ДСНСникам. Зокрема, хлопцям передали бронежилети та прилади для розмінування. Все це обладнання необхідне, адже рятувальники виконують свої обов'язки на територіях, які були окуповані.
Вважаю, що в такі складні часи, як зараз, кожен українець повинен допомагати Збройним силам України. Наше підприємство з початку повномасштабного російського вторгнення на нашу територію України надало допомогу військовим різним частинам на суму близько 3 мільйонів гривень. Сьогодні ми передаємо військовим модулі, також передаємо там турбопічки, обладнання для розмінування територій і так далі. Я думаю, що це не остання допомога нашого підприємства. Ми і надалі будемо допомагати нашим Збройним силам України для нашої перемоги над ворогом.
Сьогодні на території заводу теплотехнічного обладнання зібрались представники різних військових організацій. І дуже хотілося б нам віддати якусь хоч маленьку частинку в поліпшення цієї непростої ситуації.
Вагомою підтримкою для 115-ї окремої бригади територіальної оборони стала передача штабних модулів. На сьогодні війна потребує інших підходів, тому військові повинні бути мобільними та забезпеченими засобами комунікації, які дозволять своєчасно реагувати на дії противника.
Штабний модуль зроблений мінімум на 2-3 особи. Дві особи, які можуть тут вільно відпочивати, спати, ночувати. Одне місце зроблене ну, для спального мішка, щоб рядом можна було, деякі кажуть, можна зробити. Ліжко відкривається
Угу.
таким чином. Ложите матрас чи спальник і відпочиваєте. Столи у нас відкидні, щоб не заважали.
Покажіть нам, будь ласка, щоб ми бачили. Ага, тобто вони такі прості.
Так, вони прості, знизу вони упор стоїть, щоб убрати вони не заважали.
Угу. Ага.
Можна вставити комп'ютер, там, чи якусь мікроволновку, що теж заскочить. Далі у нас йде буржуйка, пічка, на якій можна готувати їжу або сушити свої речі. Хлопці в захваті від неї.
Сьогодні нам передають штабні модулі за підтримки міського голови, завдячуючи нашій співпраці з Коростенським заводом теплотехнічного обладнання, ми маємо можливість сьогодні отримати ці модулі, які нам дадуть змогу мобільно виконувати наші завдання і управляти нашими підрозділами.
На території Коростенської громади створені усі умови, аби максимально допомагати військовим. Міська влада в першу чергу виступає з'єднувальною ланкою між тими, хто хоче допомогти та кому необхідна допомога. Варто зауважити, що використовуються усі ресурси. До допомоги навіть залучаються міжнародні партнери, зокрема місто-побратим УКМРГ, яке нещодавно профінансувало закупівлю 10 бронежилетів.
До речі, бронежилети спільно з нашим побратимом містом Укромге, які профінансували частину цього всього, і ми зараз передаємо і пожежникам, і військовим, і всім тим, хто сьогодні нас захищає. Практично всі підприємства, всі підприємці до цього долучені. І ми зараз знаходимося на одному із заводів, таких передових заводів, і керівництво цього заводу постійно, починаючи з 2014 року, займається благодійною допомогою для військових в першу чергу, підтримка. А зараз, 24 лютого, взагалі найбільше системно займається. І ми сьогодні бачимо, яку техніку, які бронежилети, які котли передаються якраз для наших військових, які в достатньо важких умовах сьогодні знаходяться. Вже ми входимо в зиму, окопи і все інше. І якраз цей завод, це керівництво, сам колектив передає безкоштовно на благодійних засадах це обладнання з тим, щоб нас гарно захищали. Щира подяка, що є такі благодійники.
Спільними зусиллями ми наближаємо довгоочікувану перемогу.